112 проєктів рішень, а ще запити й додаткові питання розглянули депутати на 40-й сесії Луцької міської ради. Традиційно після земельних перейшли до тих, що стосуються життєдіяльності громади. Врахувавши протоколи засідань комісії, депутати вирішили дати нові назви двом десяткам вулиць обласного центру. Йдеться про ті, які асоціюються з радянською добою. Називатися по-новому вони будуть з 1 травня. Так, приміром, Шишкіна буде Марії Примаченко, Кольцова – Павла Скоропадського, Вахтангова – Мирослава Скорика, а Курчатова – Анатолія Дублянського.
За 32, рішення прийнято.
Також окремими рішеннями депутати перейменували вулицю Петрова на вулицю Ігоря Сікорського, а Смілякова на Гетьманську. А ось вулицю Пушкіна проголосовано винести на громадське обговорення у формі консультації з 1 лютого по 1 квітня цього року. Ймовірно, вона називатиметься Вальдемара Пясецького. Ігор Поліщук наголосив, затягування з переназиванням вулиць у Луцьку бути не повинно.
Цей процес нам необхідно взяти і швиденько завершити. Я звертаюся до членів комісії, прошу вас, будь ласка, знайдіть між собою порозуміння, знайдіть конструктив і нормальну позицію, яка дозволить нам в якомога швидший період часу завершити цей процес. Прошу вас, будь ласка, давайте не будемо робити політику і не будемо загальмовувати цей процес різноманітними політичними питаннями.
Не обійшлося на сесії без фінансових питань. Під час розгляду зміни до бюджету було поінформовано, що Луцьк отримав майже 528 мільйонів гривень освітньої субвенції. Тож розподіл коштів відбувся між закладами середньої освіти, навчально-реабілітаційним центром, закладами професійно-технічної освіти. Депутати підтримали відповідний проект рішення, а також внесли зміни у ряд міських програм. На завершення сесійного дня обранці громади озвучили свої запити. Вони стосувалися ремонту доріг, благоустрою та функціонування громадського транспорту.